Сьогодні чули слова апостола Павла до Коринфян, де він нас закликає. Ну, він, власне, розповідає про те, як проходили зібрання перших християн. От ми собі це, може, погано уявляємо, а може, ще є така спокуса думати, що от, в принципі, так, як у нас сьогодні в церквах, от так воно і було. Ну, так, та трошки не так. Так, та, звичайно, церква пройшла дуже довгий шлях. Традиції змінювалися, багато чого змінювалося, форми змінювалися. Суть християнства не в тому, щоб пронести форму. От, наприклад, так, там, наприклад, виглядати, як виглядали апостоли. Ну, це неможливо. Я завжди кажу, коли е, там кажуть, літургія Іоанна Златоустого. Ну, у нас в східній традиції е, зазвичай поширені найбільше дві літургії. Літургія Іоанна Златоустого і Василія Великого. Е, і ще є літургія апостола Якова, ну а взагалі їх залишилося більше ста п'ятдесяти літургій, які дійшли до нас з того часу. Але в нас залишилося от такі найбільш поширені дві. То я кажу, що літургію Іоанна Златоуста не може відслужити ніхто, окрім самого Іоанна Златоустого. Ну, жити як хтось неможливо. В тебе своє життя. Недарма Христос каже сьогодні в Євангелії: входьте вузькими воротьми і вузькою дорогою. Чому вона вузька? Чому вузькі ворота? І чому вузька дорога? А тому, що тільки один ти зможеш її пройти. Це місце тільки для одного тебе. Ти не можеш з собою взяти ані дітей своїх. У них своя дорога. Ти не можеш взяти жінку чи чоловіка свого. У нього своя дорога до Бога. Ти не можеш взяти сусідів. Ти не можеш отак натовпом, знаєте, як ото хресні ходи показують. Ціла купа йде, щось там собі співає, чи то молиться, або як раніше, схоже на раніше мітинги колись були, так? В радянський час. От щось типу такого. От отакою зграєю великою в Царство Боже не війдеш. Царство Боже, воно вузька дорога і вузькі ворота. Один ти там пролізеш. Це шлях для тебе, ти і Бог. Ти перед Богом. Так, з тобою може ще хтось іти в тому сенсі, що в нього своя дорога, але він іде до того ж самого Бога. Він іде в те ж саме, тільки в нього інша трохи дорога може бути. Вона своя, знаєте, у кожного свій хрест. У кожного свій хрест. Дуже легко сказати, я би так, от мені би твоє життя. Ніколи так не треба казати. У кожного своє життя, і кожен живе своїм життям.
Так от, апостол Павло нам розповідає про ті часи, коли були перші християни. Не треба казати, я хочу на них бути схожими. Це марно. Бо вони мислили по-іншому, вони жили в других умовах. Там інша культура була, там все інше було. Для чого ж нам тоді Святе Писання? Щоби бачити їхній шлях, але проторювати свій, але йти своїм шляхом. Ми не пройдемо шляхом апостола Павла, чи апостола Петра, чи інших апостолів, чи перших християн. Марно нам казати, давайте зробимо як в, в перші віки. Ну от, наприклад, протестанти на цьому спіткнулися. Вони кажуть, а ми будемо як перші, як перші століття християни служили, от молилися, так і ми будемо. Нічого не вийшло. Вони створили нове. Вони не повернулися до старого, бо не можна повернутися у минуле. Знаєте, тільки в фантастичних фільмах роблять машину часу і мандрують то в минуле, то е, в майбутнє. А взагалі-то це неможливо, бо минулого для нас в часі, які живемо у часі, для, то минулого на, у, вже нема, а майбутнього ще нема. Тому отут усі оці пророки – це просто шарлатани. Пророк в біблійному смислі – це не той, хто бачить майбутнє. Пророк в біблійному смислі – це той, хто каже Слово Боже. Всі ви, каже, можете пророкувати, апостол Павло каже в посланні до Коринфян. Це не мається на увазі, що ви всім бачите майбутнє. Ні-ні-ні. Це не якісь там гадалки, чи то екстрасенси, чи ще щось таке. Пророк в біблійному смислі це мається на увазі, всі ви можете казати Слово Боже, всім вам воно відкрите, а апостол каже до Коринфян, всі ми можемо казати Боже Слово. Ми, християни, власне, на це покликані, несли, нести це Боже Слово, транслювати його в світ цей. Бо без Божого Слова цей світ загнеться. І ми бачимо, чим менше ми, християни, робимо в цьому світі, чим менше ми несемо Слово Боже в світ, чим світ стає жорстокіше, страшніше. В ньому дуже важко і страшно жити. У сьогоднішньому світі так це точно. Це чому? тридцять років, як церква вільна від впливу яких-небудь сил. Ну, раніше радянська влада забороняла, гнала церкву. Спробуй сказати проповідь якусь. Навіть ті, там, де служили, були. Були там в селах інколи, в деяких, там, де не догледіла радянська влада, або не змогла, або не захотіла. Ну, там дуже багато. В містах були деякі храми відчинені, і там служба була, але там не було Слова Божого. Ви ніколи не могли почути в ті часи, що священник щось буде розповідати. Це заборонялося. При кожному храмі, при кожному храмі, ну, наприклад, мені розповідали такий випадок, коли е, брали вчительку, яка виходила на пенсію, а, ну, або партійного працівника, який виходив на пенсію, ну, такі, щоб були трошки підковані. І казали, слухай, ну, партія ж все одно потребує твоїх послуг. Хочеш працювати на партії? Хочу. Воно там храм, іди туди, нав'яжи платочок, зроби все так, як треба, стій там і контролюй. Якщо піп щось скаже, нам одразу ж на ручку, на листочок і все. І дивися, щоб молодь не заходила. От тоді якраз і з'явилися оці такі противні бабці, які всіх контролювали. Не дай Бог, ти там зайдеш в чому-небудь не так, як вони вважають потрібне, о, вони тобі влаштують. Це була спеціальна програма. Погано, що для деяких це стало традицією. Хтось подумав, що так і потрібно. Та ні, це люди, спеціальні працівники, навчені, які і далі продовжували слугувати радянській владі, виганяти, не допускати, точніше, нікого до церкви і слідкувати за тим, щоб у попа рот зав'язаний був. Що максимум міг сказати поп? Здравствуйте, з Новим роком. Все. Вітаю вас зі святом, ходіть до церкви. Все. Оте все, що можна було тоді почути. Ніякого слова Божого. Ну і, звичайно, на незрозумілій мові все повинно бути. Церковнослов'янська ідеально підходить в цьому плані. Нічого не зрозумієш. Зате як красиво, як одна казала. Нічого не зрозуміло, зате як красиво. А при чому тут красиво до зрозумілого? Що апостол Павло якраз Коринфян дорікає за те, що ви хочете бути красивими, популярними, а в них тоді глосолалії пішли. Що це таке? Е, язичники цим балуються, балувались, і п'ятидесятники сьогодні цим балуються. Може, е, хто може знає, чи чув, чи бачив десь, вони там падають, щось там белькочуть незрозуміле, і то вони кажуть, що Дух Святий на них так зійшов. От приблизно таким гралися коринфяни. А, а, а вони, в свою чергу, це взяли від язичників. У язичників були так звані піфії.
Це такі пророчиці, які сиділи в такому темному місці, в незручній позі, і їх іще одурманювали якимось там, як воно, опіумом зазвичай. І от вони входили в трансові стани і починали версти аби що. Ну, не дай Бог, звичайно, може хтось бачив у людини білу гарячку. Страшне видовище. Я раз бачив, не дай Бог, Господи помилуй. Е, так от, верзе, там, з кимсь балакає собі, незрозуміло, що верзе, отаке во, це страшне діло. А це ще гірше, під наркотичним впливом, вона під опіумом сиділа там і щось булькотала. А, а тут стояла поруч людина, яка нібито щось перекладала. І от людина приходила, слухала оце, оце белькотіння, йому щось там розповідали, вона платила за це гроші або залишала якісь там дари, і уходила, і типу сходила до пророчиці, називається. От християни подивилися, сказали, о, так ми теж можемо так. Дух, це, от тільки він каже, ми дух, це типу дух, Дух Святий на нас зійде. Вони, звичайно, опіумом не обкурювалися, але і без опіума є усякі практики, наприклад, затримка дихання і так далі, і багато чого, як можна себе довести до такого стану. Це чисто психологічно, тут нічого духовного нема. Ніяких там звище Дух Святий на тебе не зійшов. От апостол Павло каже, перестаньте займатися цією фігньою. Перестаньте дивитися на язичників і повторювати за ними. Оці всі незрозумілі мови ваші, оце те, що ви робите. Перестаньте цим. В цьому немає Божої волі. Краще б ви, каже, пророкували, тобто Боже Слово казали. І це правда. От в той час не було Божого Слова. За тридцять років церква факти... повинна була відновитися. І уже тридцять років ми вільні, церква повинна була відродитися і навчитися нести і транслювати Слово Боже в цей світ. Якби ми це, цього навчилися, то ми би, що би зробили? Ми би змінили цей світ, бо Слово Боже міняє. На жаль, тридцять років церква цим не займалася. Храми побудували, відновили, відремонтували. А Слово Боже як нема, як не було, так і нема. От в чому справа. Ви не знайдете проповідників, місіонерів серед православних. Православні лінуються. Та що там казати? Попа, я ж вам розповідав, попа в підряснику ви не знайдете, який йде по місту. Або навіть і по селу інколи. Швиденько собі сором'язливо зняв, кудись там запихнув собі і вже йде, типу, мене не чіпайте.
Профнепридатність. Якщо тобі підрясник жме, якщо тобі в ньому некомфортно, хрест жме, ти профнепридатний. Тобі не попом треба було ставати. Ким завгодно, але не попом. Якщо тобі незручно відповідати, щоб тебе зупиняли там посеред міста чи посеред села і відповідати на якісь питання, чи слухати критику в свою сторону, чи ти боїшся, щоб, не дай Бог, чого поганого про тебе не подумали, ти профнепридатний, тобі не християнином треба було ставати, кимось іншим. От сектанти не бояться побачити свідків Єгови, які стоять там зі своєю літературою, проповіду. Наші попи бояться, наші християни бояться, щоб їх нічого не запитали, щоб їм нічого не сказали. Це страшне, розумієте? А храми є в нас так, красиві, набудували, наче в храмах спасіння. Звичайно, не в храмах. Краще б ми Слово Боже транслювали в цей світ. От тоді би світ цей не був такий страшний і жорстокий, як він до сьогодні. Аби отам на Московії не храми будували, і не купола золотили, і не себе золотили. Такі файні там стоять всі, в камінцях дорогих, але пусті всередині. Якщо людина багато уваги приділяє зовнішньому, то всередині вона залишається пустим. Як каже Ісус Христос, ви як гроби ті поваплені, красиві. А гроби, щоб ми розуміли, Він мав на увазі не те, що ми зараз називаємо гробом, цей ящик, а він мав на увазі те, що у нас склепи називаються, так оце? Тобто печери якісь, і от сьогодні ми прикрашаємо, так он? Що там далеко ходити? Ми прикрашаємо, робимо якісь меморіали, все. Але всередині що там, якщо це гроб справжній? Там кістки. Так і людина. Зовні ми можемо, і так і церква. Чим більше церква зовні прикрашена, тим всередині вона гниліше. Я поясню, чого так. А тому, що на зовнішні прикраси витрачається дуже багато ресурсів, фінансів, розуму. Треба когось змусити, щоб він віддав свої кревні гроші для того, щоб прикрасити щось. А значить, це що? Треба ж якось його змусити. Щось йому нарозказувати. Пообіцяти йому Царство Боже. Правда? Я бачив таких, на жаль, випадки, коли Прости Господи, прям бандит, який людей пограбував, який стільки там в дев'яностих стільки по, по трупам і, і, і йшов до, до, до своєї мети. Коли він приїжджав до попа до одного, то йому всі гріхи прощав. Тільки дай. Дай. Все прощу. Будувати треба. Робити треба. Красиві облачення собі хочу. І замість, ви ж зрозумієте, замість того, щоб цю людину виправити, замість того, щоб він покаявся, покаявся, це грецьке слово метаноя, переміна світогляду. Ти стаєш іншим. Ти розумієш, що так, як ти жив, це неправильно жити. Треба жити по-іншому, по-християнськи. Оце покаяння справжнє. От замість цього він впевнений в тому, що він правильно живе. І далі так можна. Ну як же, піп його навіть схвалює, приймає. Місія церкви в тому, щоб нести Слово Боже і змінювати цей світ. Змінювати його традиції, страшні, звірячі традиції. Змінювати відношення до людей. Страшне звіряче відношення. А на сьогоднішній день інколи навіть світ цей більш, як би це сказати, більш теплий в своїх якихось певних. От ти зустрічаєш людину, начебто невіруючу, але вона інколи більше любові має і співстраждання, аніж деякі так звані віруючі. Чи то священники, чи то єпископи, чи то монахи, чи то прості віруючі. Як так сталося, питання? Як так сталося? Це страшне діло. Нам ніяким чином не можна бути, продовжувати бути таким. Якісна зміна в церкві – це коли ми почнемо займатися внутрішнім. Це коли ми почнемо нести Слово Боже в світ. Це коли ми почнемо робити саме головне, те, до чого нас закликає Ісус Христос. Він постійно нам розповідає, як жити. Я, мене інколи питають, батька, чого ви не б'єтеся за похорони? Так. Перший раз, коли я почув це, кажу, як це не... Ну, каже, от там от батюшки щось там між собою сваряться, там хто кого буде ховати, і ще там інтриги різні плетуть з Договори у них з, з, як його, з ритуальними послугами, хто кого визове. Я кажу, а, а яка мені користь з покійника? Ну от з живою людиною можна побалакати, поспілкуватися, йому можна про Христа розповісти. Можна зробити так, що людина зміниться, змінить своє життя. А що з покійника? В Євангелії нема ні слова про те, як треба людину заховати правильно, але там ціла купа слів про те, як людині жити тут. Євангеліє – це книга життя, а не книга смерті. Ви не знайдете там того, на чому сьогодні заакцентували деякі свою увагу. І те, до чого сьогодні ми дійшли, не скрізь, але от коли священники стали просто виконувати ритуальні послуги, коли церкві перетворили на похоронні контори, це просто жах. І попи тільки й моляться: Господи, хоч би хтось завернувся.
Так, так.
Я вам серйозно кажу, ви просто не... Я, я коли був в московському патріархаті, прости, Господи, що скажу такі страшні слова, як то кажуть, не поминай чорта на ніч глядя.
Так, так, так. Господи.
Я коли був в московському патріархаті, оце приїжджаєш в єпархію, попи тільки й балакають, у кого скільки похорон. Одні гордяться за те, що скільки він багато поховав, а другі плачуться, що в них мало.
Мало.
І питають, яку молитву ти читаєш. Може, там молитву можна якусь почитати, щоб покійнички більше було. Другий каже, та ти возьми крапило туди та й по колодцям походи, засунь туди якусь ерунду. Ну це, це все жарти, але знаєте, як отака в, ко-, в кожному жарті є ем, капля жарту, а все інше правда. Я, у мене завжди волосся дибки ставали, і кажу, отці, та ви, вас же Господь посилає до живих, нащо вам покійники? Ви йдіть до живих, щоби... Та, що то, це, то. Ви йдіть, кажу, в школу, в школу йдіть, в школу йдіть до дітей, проповідуйте слово.
До дітей, да.
Ой, і що мені з того буде?
Да.
Один маститий такий, з короною такою, ну, митра. Це корона взагалі, то імперська корона. Оце воно потім митрою стало, отакою золотою шапкою. От я йому, а він мені казав, і що мені з того буде? І що я піду до школи? А толку? Ну оце ти ходив, і що з того? Я розумію, про що він каже, він має на увазі карман не більший став. Бо там іще й втратитися треба, там щось треба дітям ще й принести.
Ну.
А прибуток де? А прибутка нема. Ви розумієте, яка трагедія? І ми, і от тепер, коли йде війна, я бачу, що церква сама винна в цьому. Я маю на увазі взагалі, не, не конкретно наша церква, я маю на увазі взагалі церква православна. Бо тридцять років вона займалась якоюсь, якимсь бредом. Не тим, що сказав нам Христос. І якщо ми хочемо виправити ситуацію, і щоб все було по-іншому, то нам треба почати займатися врешті Словом Божим. Нам треба нести Христа в цей світ. От чого Христос від нас хоче. Він хоче, щоб ми Його несли в світ. Він хоче, щоб ми стали Його образом. Він хоче, щоб ми стали з Ним єдиними. І Його принесли в наші сім'ї, в нашу державу скрізь. Тому, брати і сестри, врешті-решт ми цим тут і займаємося кожну неділю чи кожну божественну літургію. Ми впускаємо Його в своє серце, щоби потім нести Його туди в світ. Через святе причастя, через слухання Слова Божого, через молитви. А потім втілювати Його там в світі, в наших справах, в нашому побуті. Оце, брати і сестри, є християнство. Воно, насправді, якби в словах воно просте. Звичайно, на дії воно складне. А як? А як ми хотіли? В словах воно просте. Тут взяти Христа, тут хай Христос у нас втілиться, а туди його нести і там е, робити так, як він робив. Начебто просто звучить. Але це складно. Ну, не дарма Христос і каже. Дорога вузька і важка. Так, вузька і важка дорога. Бути християнином – це нелегко. Але бути християнином – це має великий сенс. І в Божих очах, і в очах світу цього, хоча, хоча він і не дізнається про це. Амінь.